Ця частина міста не завжди мала такий вигляд. 300 років тому на місці одного з корпусів заводу «Арсенал» розташувався Києво-Печерський Вознесенський жіночий монастир. Дослідники розповідають, там також була школа благородних дівиць, вихованці якої славилися майстерністю вишивання бісером.
Вознесенський Печерський жіночий монастир, який займався, наскільки ми знаємо, і просвітницькою діяльністю. Там була спеціальна школа для дівчаток при цьому. Вони займалися церковними мистецтвами. Тобто це був монастир, який, скажімо так, давав освіту дівчатам, який займався і благодійною діяльністю.
Нині військовий арсенал став мистецьким. Незабаром його планують перетворити на одну з найбільших культурно-мистецьких світових оаз. Під час будівельних робіт в атріумі споруди виявили залишки давнього храму, частини фундаменту та чернече поховання, так званий Вознесенський некрополь. Знайшли 260 могил, значна частина дитячі, а це свідчить, що при монастирі діяв притулок для малечі. Поки що ідентифікувати вдалося поховання одного зі столичних губернаторів 17 століття Семена Сукіна. Його склеп виявили разом із надгробною дошкою.
Знайдена його надмогильна дошка, вона, до речі, також являє собою велику культурну цінність, і завдяки цій дошці і решткам, які знайдено, було так встановлено, що це є губернатор.
Серед знахідок останки матері гетьмана Івана Мазепи, припускають вчені. Марія Магдалина Мазепина понад 20 років була настоятелькою Вознесенського монастиря. Поки точне місце її поховання невідоме, проте в ті часи настоятелів та монахів ховали на території церков, де ті служили.
Я не виключаю, що серед тих скелетів жінок, які там є, є залишки матері Мазепи. Не виключаю. Але те, що воно на сьогодні не атрибутовано, це однозначно.
Таких статусних монахинь ховали в той час і на території Києво-Печерської лаври. І ще є одна версія, що коли монастир переходив з Вознесенського монастиря до Фролівського, то монашки могли забрати з собою і перенести могилу на ту територію, але там також вона не знайдена.
Довести, що серед останків справді прах матері Івана Мазепи, поки що неможливо. Нині вчені встановлюють вік померлих. Та вже в грудні за благословення митрополита Володимира останки планують перепоховати на території Фролівського монастиря, спадкоємця Вознесенського храму. Юлія Кирієнко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».